2024 року. Україна, війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Кольорова серія. Сувенірна пам'ятна монета війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Присвячена українським воїнам-зв'язківцям, які щодня забезпечують комунікацію та управління військами, долають надскладні виклики і загрози, щоб захистити Україну в інформаційному та кіберпросторі. Війська зв'язку та кібербезпеки – це спеціальні війська, які відповідають за планування, розгортання і забезпечення функціонування засобів зв'язку та інформаційних систем, систем бойових управління та оповіщення. Вони гарантують ефективний обмін даними між військовими підрозділами і забезпечують кібербезпеку в умовах надзвичайного чи воєнного стану. На аверсі монети зображено малий державний герб України. Угорі в обрамленні давньоруського орнаменту по центру розміщені написи «Україна 10 гривень». Півколом на тлі орнаменту зазначено рік карбування монети 2024 унизу та логотип банкнотного монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи «Сильні тримати зв'язок» і «Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ». У центрі композиції, немов щит, що захищає інформаційний простір, зображено емблему військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. В її основі восьмипроменева зірка в оточенні хрестоподібно розташованих орбіт та перехрещених блискавок. На задньому плані монети схематично зображені лабіринти, які символізують передання зашифрованих даних через заплутані захисні системи кіберпростору, де точиться невидима війна. Дата випуску 08.08.2024 року. Рік карбування 2024, номінал 10 гривень, матеріал цинк, діаметр 23,5 мм, вага 6 грам 40 сотих, тираж 1000 штук, категорія якості карбування Uncirculated. Тематика пам'ятна монета Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Країна походження Україна. Металева частина монети карбована монетним двором НБУ. Кольорове забарвлення нанесене в приватному порядку.